Про патч-корди в інтернет-мережі. Буває два основних таких типи. Оце є Ethernet патч-корд, який, напевно, у вас вдома є. Ви ним, можливо, підключаєте комп'ютер до інтернету чи телевізор до інтернету. Ось такий біленький, який має ось таких дві пластмаси штучки на кінці, два джека так званих. Джеки у нас є розключені спеціальним чином по спеціальній схемі по кольорах. Цей кабель він має ось таких 8 собі проводів. Отут ви можете побачити, це зветься пари, і кожна пара має відповідно два своїх провідника. І правильним чином їх необхідно розключити, щоб ваш інтернет працював за допомогою такого кабелю. Даний Ethernet патч-корд підтримує швидкість передачі даних до 1 гігабіта. Це є максимум, більше ви з нього наразі не витягнете по швидкості. Іншим типом розповсюдженого патч-корда є ось такий оптичний. Він такий жовтенький, що бачили, що це є оптичний кабель, з ним потрібно бути обережно. В ньому є скловолокно всередині, яке легко переламати, тому його не можна згинати під гострим кутом. З ним потрібно бути обережним. Він має теж два джека з двох сторін, але в ньому передається світло. Таким чином, з цими штучками потрібно бути обережним, щоб він гарненько у нас працював. Цей патч-корд, він є сучасний і підтримує максимальну швидкість передачі даних в мене до 10 гігабіт. Тобто оцей старий підтримує швидкість передачі до 1 гігабіта, а оцей вже підтримує до 10 гігабіт швидкість. Таким чином, він є сучасне рішення, класне, а оце вже трошки така стара відходяща технологія. Ставте подобайки, підписуйтеся на нас. Дякую, що дивитесь.